Так, любенькі, дорогенькі, ще раз. Здравствуйте. І будьте здорові, не хворайте, не хворайте, не болійте, бережіть себе. Так, зараз знімемо відео, подивимося Америка, Росія, Китай. Перед цим, ну як без ліричного, давайте зразу прочитаю. Хтось там писав, пишіть, читайте, читайте, я зараз вам прочитаю. А потім ми з вами коротенько прочитаю. Це просто так воно красиві слова, які, звичайно ж, кожен має право постукати в мої двері, в любі двері. Ваші, мої, там, в будь-які. А я маю право, і ви також маєте право не відкрити. Отам робиш розклади, а ви про подруг своїх розказуєте. Ну як я її не пущу, як я з неї не цей, хоча, понімаєте ви вроді б то, що негатив іде звідтіля, там ще щось, ще щось, завість і все на світі. Ну як я не відкрию двері? А от послухайте. Звичайно ж, кожен має право постукати в мої двері, а я маю право їх не відкрити. Мій вибір, мої двері, моє життя. Тобто ваш вибір, ваші двері, ваше життя. Не треба просто, якщо десь щось, казати, що це хтось, а я нічого не можу. Все ви можете. Ваше життя, ваші двері і ваш вибір. Кого в своє життя пускати, кого не пускати, кому відчиняти, кому перед ким зачиняти двері. І це нормально. З кожним роком ми міняємося, з кожним роком міняються люди, які в нашій з нами в пісочниці можуть гратися, це так образно я кажу. Тобто нічого тут такого немає. Дуже тщательно, як по-українськи, дуже вибирайте людей, які поряд з вами. Дуже-дуже ну, вплив людей, які поряд з вами, вони впливають на ваше життя. І от я вам скажу, от такий чудесний зараз світ, що чим менше ми себе окружаємо людьми, ну, людьми ми всі, між людьми, людей це понятно, просто так пускаємо їх дуже близько до себе.
Чим менше ми їх пускаємо, чим менше це окруження, так сказати, кількість людей, ну, тим більш спокійніше життя в людини. Це просто так вам для начала вступлення ліричне. Потім ще думала сьогодні, ну, думала, робила розклад, там люди, які десь там високо літають, за Портнова балакали, просто це ящик Пандори. От карта чітко показує, це відкрився ящик Пандори. Чи це тільки українців буде стосуватися, чи не тільки, чи це по світу піде маса. Це я вже в такому діянні, тому що вже вечір темніє, вже не хочеться не передіватися, нічого, а записати чогось захотілося. Прийти вечором. Думала записати солдатські душі, а потім, ну не те, сьогодні зовсім воно заморився, день вже такий, ну як, все, вже немає сили. А там треба більш так настрої, більш так зрозуміло. Тобто, думаю, запишу відео так просто, яке, ну, друге назву, друга назва і другий смисл. І про друге буде відео. Так що от, більше всього, що це відкрився ящик Пандори. Колись ми балакали, колись я, мабуть, на балачках вам казала, де гроші, там пахне смертю. Де великі гроші, там пахне, понімаєте чим. Не зря це придумано і не зря це сказано. Де гроші, там пахне смертю. Де великі гроші, там смерть ходить за тобою не те, що по п'ятах, а колись, бува, навіть опережає тебе походки. Так що, такі діла. Ящик Пандори. Ну і то, понімаєте, як багато каже, а де карма? Приходить карма, повірте. Карма, чи там хто б як не називав, приходить. За все приходить карма. За все приходить карма. А тим більше там, де три, та які три шкури? Вже всі шкури з українців стягнули. Ну, то есть, вже такі, як от про кого ми балакаємо. За що? За що ті мерседеси броньовані, віли в кожній європейській країні? Чого ви тут не робите ту саму Європу? Від кого це залежить і хто це може зробити, і хто це міг? Тобто приходите, розказуєте нам все замечательно і все. Буде красиво, і все, і Європа, і жінка була така, все буде красиво, буде Європа, все буде, все буде. І потихеньку все вивезли з цієї України нещасної, гарної, красивої, багатої, ну нещасної, ну нещасна.
Мені вроде, понімаєте, миролюбивіших людей, чим в Україні, українців. Ну, це не ті люди, що просто будуть лізти і будуть, ну, не ті. Всяке є, понятно, в кожному царстві, государстві є всякі люди. Ну, все-таки, не знаю, те, що окруження окружає нас, те там, де ми, ну, нема таких людей, щоб пішли і щось там в голові було піти і захватити. Чи кусок Росії, чи кусок чогось іще. Так що ящик Пандори відкрили. Будемо жити, будемо бачити, що воно, як воно буде. Ну і не забуваємо, що там, де гроші, там пахне смертю. Тобто дає Боженька так на пропитання, на більш-менш необхідне в житті. І слава Богу і за це. І слава Богу і за це. Такі діла. Так, дивимося, дивимося, любенькі, дорогенькі. Нічого я зараз не буду вам ні про що, ні про чистки, ні про що казати. Америка, Росія, Китай. Давайте подивимося. Давайте подивимося. Америка, Росія і Китай. Які відношення між ними. Ну, от. Які відношення, давайте подивимося, які відношення дійсно між ними, які відношення вони стараються показати для всього світу. Ну, от вроде б там які відношення. Ну, подивимося, як карта покаже. Які дійсно відношення між ними, які відношення вони стараються показати. Що це за ілюзія? Обман, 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 обман. Світом править брехня. Брехня на першому місці. І луна, і семерка мечей, ну, то есть і семерка кубків ілюзії. Даже те от спілкування там Трампа з Путіним, до Путіна з Китая приїжджали, все це. Ну, тому що якщо по карті, я б сказала, вони самі собі вже не вірять. Навіть люди, які от три країни ми беремо, всі три здоровенні країни, всі три, ну, по території, по населенню, здоров'ю. Понимаєте, які дійсно, а які? А які?
Во-первых, не вірить ніхто нікому, а во-вторых, кожен хоче намахати другого чи третього. Знаєш, удвох дружимо проти третього, і там дружимо проти когось. І оце в треугольники цьому, і оце через цю всю хрень і людей затягують в оце все. Ну, нема віри, нема віри. Ніхто нікому не вірить, ніхто нікому не вірить, ніхто нікому не довіряє, ніхто нікому, ніхто нікому абсолютно. Все, карта. Ну, а тут переживання за народ іде. Договорю. Ну, тут, якщо по карті брати, втрьох вони, Америка, Росія, Китай, вони договарюються. Тобто, фактично, якщо от по карті брати, від них залежить навіть мир в Україні. От на коли цей мир в Україні прийде. Не від України, від них трьох от залежить стабільність, от двойка кубків там, де договарюються, двоє-троє договарюються, от фінанси, тобто в кожного є ціна, в кожного є свій інтерес. І Україна, от вона. Фактично, якщо ми беремо ту країну і їх, оці три країни, вони управляють всім. Не ми управляємо самі собою. Ось управління йде відціля. Оце відціля йде, а Європа. От давайте по відношенню до них Європа. Подивимося. Давайте такий ми зробимо розклад. От що в голову прийде, та й спитаємо. Хоча правди немає там, і між ними самими правди немає. І всі розуміють, що один одного можуть вигодний, удобний, дружимо там все ми, а Європа. От їхнє відношення Америка, Росія, Китай до Європи. Вони вважають, що Європа фартова стала як-то незаслужено. Ну, тобто фартовість, фінансовість, стабільність, ну, уровень життя людей їхніх. Тобто, я б сказала, от ці країни, вони вважають, що це незаслужено і ну, підстав, так сказати, по-українськи, підстав для цього дуже немає, щоб Європа мала такий уровень життя, який вона має.
Вони віддаляються, всі віддаляються від Європи. Всі Європу стараються держати на якійсь відстані. Ми питаємо таке питання: Америка, Росія, Китай, примерно, от, да. І от карта й показує, що вони стараються держати Європу як на дистанції такій. Понимаєте? Ну, Європа тут огризається. Тут Європа, понимаєте, в позі теж стоїть такий огризання. А ну, Україна. Ну, давайте Україна. Україна. Ну, то есть Америка, Росія, Китай і Україна. Ну, тут тайна покрита мраком. Тут зразу закриває карта. Бачиш, от скажи неправду. Бачиш, як от меч. Тільки Україну починаєш дивитися, і меч піднятий. От зразу показує. Багато інформації є в них за Україну, про Україну, за людей в Україні, за тих, хто править Україною. Тобто багато є інформації. Вони будуть шатати ситуацію в самій Україні. Розшатувати будуть. От, примерно, і Росія, і Китай. Я б сказала, могла б піти в Америка в цей, ну, зговор чи договорняк такий в Україні розшатувати ситуацію. Понімаєте? І будуть шукати жертв якихось. Тобто будуть якісь шукатися жертви. Хтось должен за все це відповідати. За цей розвал, за цю розруху, яку в Україні будуть шукати. І кого? На кого? На кого в них взгляд іде? Ну, на людей, які збираються уїжджати з України. Люди, які готовляться. Ну, тут бачиш, люди, які хочуть, щоб їм поклонялися. Люди, людина, яка хоче, щоб їм поклонялися, понімаєте? Які тяжолі вже в самій Україні, для самої України. Ми беремо не просто там для когось там якусь сім'ю, а взагалі в цілому для України, ну, ці люди вже тяжолі. Тобто вже вони йдуть як тяжесть. І ці люди, от вони все время як на поготові уїжджати. От бачите, лодка, там весла, і люди готові уїжджати. Просто затягуються, затягуються. По Єрофанту це карта поклонення, тобто ждемо поклонення, но в то же время десятка жезлов, вже тяжолі ці люди для самої України.
А чого вони тяжолі для України? Чого вони тяжолі для України? Ну, тому що, бачиш, тому що багато болі з ними зв'язано. В самій Україні. Тобто, ну як сказати, кров не вода. І в людей пам'ять, що б ви там не забирали, ну, діло в тому, що і пам'ять, і все, от оця боль, яку переносить Україна за ці 3 з лишнім роки. Ну, тобто ти її так просто не зітриш з голови. Хто б що не казав, хто б там що б не писав, хто б там де не виступав. Понімаєте, багато, багато такого просто, вода. Багато болі. Чого тяжолі? Ну, тому що, бачиш, тут рицарь кубків, тут карта молоді люди, мужчини. Праздник во время чумы. От, називається. Ну, вони як-то дистанцируються сейчас. Дистанцируються. Сейчас. Ну, опять, не знаю, опять королева в нас. Що це за королева? Що, ну покажи нам вечором. Ну, яка буде договарюватися за це все. Без договоренності нічого не буде. Без того, щоб сідати балакати, хоч з чортом, хоч з дьяволом, хоч з ким би не було, все одно без цього, скільки розкладів ми не робимо, от без цього не буде. Все одно карта впирається в те, що треба буде договарюватися, бо треба буде балакати. І от оця королева падає, фактично вона падає на договоренності. На те, щоб балакати, договарюватися, щоб закінчувати цю ігру в виде війни, страшну війну, страшну ігру в виде війни. І витягувати треба оце все. Дуже багато, понімаєте, дуже багато людей, людішок, які бояться правди. І тут, знаєте, як по карті, одні бояться почути правду, а другі бояться, щоб цю правду почули. От карта отак показує. І за фінанси тут. Ну і бачиш, тут карта робоча, то есть і кожен за свою роботу должен дати ну, ответ, хто, що, де і як. Ну, це дело в тому, що це дуже, дуже серйозно. А чого бояться? Ну, от реально, чого бояться? Чого бояться? Ну, за себе і за свої сім'ї бояться. Страшного суда бояться. Як би не кажи, як не балакай, все одно карми бояться всі. Хтось осознанно, хтось неосознанно, хтось вірив в це, хтось не вірив в це. Ну, знаєте, як, от даже як по магії. От жизнь Не зразу тебе б'є по тім'ячку. А вокруг тебе те, що происходить, ти бачиш, що от на комусь, от Портнов, примерно. Хоп, і случилося. 51 год, мужик в расцвете сил. У мужика є, я не знаю чого, може, тільки ракети, я так думаю. Ракети, може, не було, щоб на Луну злітати. Понімаєте? І от, може, понімаєте, може це, понімаєте, може це приклад для когось. Щоб подивилася людина і поняла. Тобто осознала, опомнилася, одумалася. Ну, я не про кого зараз конкретно, взагалі це от магія, в цьому теж є магія. Що жизнь приклади показує вокруг нас. Подивися на оте, на оту случай, на оту людину, на те, що случилося, і та, сказати, опомнися, одумайся. Не опомнися, не одумайся. Ну, це таке. Бачиш, от карта бояться, бояться страшного суда. Тому що дуже швидко будуть события розкручуватися. Тобто якийсь період от тут по карті умеренності воно йде як то медленно, і вроде нічого, і вроде тільки балакають, якісь, знаєш, як серіали знімають, то одне, то Трампа туди, то Трампа сюди, то по телефону, то приїхали, то уїхали. Ну, з пустого в порожнє. Фактично ці розговори вони нічого не дають. Ну, побалакали, ну, хорошо, ну, взяли розклад. Я, друга, п'ята, десята, ну, то есть все, на цьому ніяких фактично дій для України, для світу вони не дають ці розговори. Но все одно прийде время, а время прийде, що буде время, як ускорятися буде. Тобто события, які будуть ускорятися, і одне за одним, одне за одним будуть вилазити на поверхність. І от є люди, які не хочуть. Одні люди бояться почути правди, ну, понімають, що десь щось, а другі не хочуть, щоб цю правду знали. А бояться страшного суда, тому що як би не було, от воно буде по ускоренню йти. Тобто якийсь період длинный було на те, що подумайте, опомніться, і якісь висновки зробіть, і може поверніть в другу сторону, поверніть морди свої в сторону людей. Ну, в них теж і вас, і в них кров, не вода, ну, тобто теж це. От карта показує страшний суд. Страшний суд. Страшний суд. І що по страшному суду прийде? Ми не за кого конкретно ми не балакаємо, абсолютно. Ні імен, ні фамілії, ні паролі. От карта те, що показує, те ми й балакаємо. І що по страшному суду може прийти? А по страшному суду, тут, знаєте, як з ума не будуть сходити, то. Знаєте, є люди, верхи ми беремо, які сходять реально з ума. Це не просто так хі-хі, ха-ха, ну, що ми прикалуємося. Це дійсно карта показує. Люди, тим більше біля карти, вона йде старшого страшного суда. Сходять з ума.
Можна зійти з ума просто. Можна не видержувати якісь ситуації, пити там якісь препарати, тобто успокаюючі, снотворні може. Ну, тобто, от фактично люди сходять з ума є. Ну і що вообще? Ну, все равно ніхто ніякі уроки, я имею в виду, між високими людьми немає. Емоції, самовлюбленість оця. Дело в тому, що, ну, це ніхто не знає, що з цим робити, і вони самі не знають, що з цим зробити. Понимаєте, наскільки люди, наскільки, як ото казали в кіні, бар'єр непреодолим. Понимаєте? Тобто люди роблять, вони не розуміють, що роблять. Люди можуть з ума сходити потихеньку, але з цим зробити ніхто нічого не може. Ти знаєш, як ото в азарт, в азарт, в азарт, в азарт, а потім ти в азарт, а потім ти себе не можеш остановити. От, наприклад, я вам скажу розклади. Ти робиш розклад, а там ненависть, ненависть, ненависть до когось, людини. І вона себе, от наскільки вона загнала себе в цій ненависті до когось. От якась обіда, ненависть до когось, все, все, все. І ти розумієш, і ти як би ти з якої сторони не казав би, а людина себе не може остановити. Людина не в силах себе остановити. Тобто от така гонка, такий ритм жизни, от такі обороти набралися от в цьому всьому, що людина себе, ну, не може вона остановити в цьому. Абсолютно не може остановити. Вона поніма все. Тобто ти балакаєш, вона поніма. Так само ми балакаємо не за лічні розклади, а взагалі так само і ця ситуація. Вони можуть понімати, багато чого можуть понімати, але остановити себе ніхто не може. І ніхто не дасть нікому себе остановити. Ну, такі діла. Америка і Росія і Китай. Самообман. Обманюють, обманюють, обманюють. Ніхто, саме те, що чого обманом падає, тому що ніхто нікому не вірить. Ніхто нікому не вірить. Нема довір'я, нема того, щоб, ну, знаєте, чоловіческа жизнь, тобто ціна людського життя була така на першому місці. Ну, цього нема абсолютно. Цього нема абсолютно. Так, ще раз за сіль, бо в мене ось за сіль написано. Сіль, ту, що ми на чистках, ви набираєте, мені фотографуєте, скидаєте на Viber, потім я вам кажу, що з нею робити. Там фотографії виложите, але я маю в виду, вона дуже сильна сіль. Тобто не викидайте, не висипайте, старайтесь в баночку, старайтеся в щось її, бумага або стекло. Старайтеся в пакетики не сипати. Навіть якщо що, мішочок взяли, якийсь тряпчаний мішочок. До пакетиків, до кульочків, не треба це все ложити в такі. І храніть її, десь під порог посипали, десь в хаті, коли свічкою пройшли, посипали в уголках по капельки, навіть в їду чувствуєте, що десь щось із здоров'ям таке, от взяли собі там, зварили супу чи чогось, і в тарілочку капельку, щоб не кипіла вона в ній, в воді там, де ви варите, а именно вже насипали собі їсти, чи там салат посолили, чи там навіть в той гарячий суп, тільки він уже в тарілки. Капельку туди, капелюсіньку туди. І подивитися, от, як вона ця сіль. Тобто не викидайте. Одним словом, я її не рекламірую, я її не продаю, я просто вам кажу, що ті люди, які це, не викидайте її. Просто бережіть і от пользуйтеся в такі моменти. Такі, от, якщо треба щось, от ви з нею пользуєтеся. Такі діла. Такий розклад не такий, бо вже вечір, вже всі заморені. Ну, все одно щось захотілося вийти до вас і зняти такий розклад якийсь. І помнимо, там, де гроші, там пахне смертю. І це все буде більш і більш. Не слова просто будуть, а буде це дійсно, дійсно. Забагато є, забагато відповідати треба. Небагато є, трошки є, значить, слава Богу. Значить, слава Богу. Отакі діла. Можна зараз розгон набрати, деньги, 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 і кришу знесе, і от так, як от восьмірка мечова падає, і там з ума сходить людина, і ти розумієш, і не дай Бог завтра десь якась остановка або десь щось менше, там уже конець света, там уже страшне-страшне діло. Сейчас думаємо за душу. Думаємо за душу і все, вже не раз я це вам розказала на тому каналі, завтра, мабуть, зніму на другий канал відео, там більш побалакаємо, побалакаю, розкажу так, як моє поняття, звідкиля сила дається, от именно для цього всього, де вона дається, як ви можете це по собі відчувати, тому що вас багато вайбер пише, коли, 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 коли прийде время. Коли прийде время, тоді будемо вчитися, коли прийде всьому своє время. Ні з кого я нічого не беру за учобу, так що коли прийде время, коли буду я готова, коли будете ви готові, коли буде от все так складеться, що дійсно для вас це буде нужно і для мене це буде нужно. Такі діла. Все, пока-пока.